Чи відмовились ви від деяких товарів та послуг у зв'язку з зростанням цін?
Ще ні.
Ну як відмовилася? Ну, можна сказати, що не відмовилася.
Ну, може-
Ну не гребу так, як всі люди гребуть.
Поки що не покупають сахар, цукор, М, тому що ціна така.
Да, конечно, половину.
Конечно.
А від яких саме?
Ну, ребенку меньше всяких конфеток покупаю, потому что на все не хватает.
Мабуть, трохи.
А від яких саме?
Яких саме? М, Перестали їсти суші.
Та практично до всього.
Не відмовилась на
Трохи менше купуєте?
Ну, а что делать, на более дешевые продукты.
М, Перейшли на більш дешеві.
Ну, а вже ж ціни великі, а вже ж відмовилася.
А від яких саме відмовились?
Ну, товарів, мабуть, <laughs> розкошу.
Е, Це які?
Ну, такі, знаєте, там дуже якісні, там імпортні, європейські. Ну, для мене це якби то,
Тобто ви замінюєте їх дешевими аналогами?
ну, м, більш дешевими, так.
Плануєте відмовлятись надалі, якщо ціни будуть рости?
Ну так а звідки ж брати гроші?
Угу.
За, заробітна плата остається на місці, а ціни зростають.
Угу.
Якщо на їжі не зекономиш, то приходиться економити на одежі, на побутовій техніці.